Отже, можна говорити вже про зовнішньополітичну катастрофу, зовнішньополітичну, дипломатичну катастрофу у відносинах із нашим основним стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки, як результат візиту президента Зеленського до США. Отже, в двох словах. Зеленський був на заводі по виробництву снарядів в Пенсильванії, туди не запросили, навіть не запросили представників республіканської партії, були тільки представники діючої партії влади демократи. І це жахливо розгнівало республіканців до такої міри, що спікер Палати представників США Майк Джонсон, той самий, який спочатку був критичний до України, потім дуже поміняв свою точку зору і підтримав законопроект про виділення 60 мільярдів доларів нам. Дуже теплими словами відзвався про Україну. От він написав листа Зеленському з ультимативними вимогами відставити посла Маркарову. Ну, це безпрецедентно, це ж не заява. Це лист, абсолютно офіційний лист спікера Палати представників до глави держави. Шановний президент Зеленський, я вимагаю, щоб ви негайно звільнили посла України в США Оксану Маркарову. Посол Маркарова організувала захід, в рамках якого ви відвідали американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, який очолював провідний соратник Камали Харріс. На цьому заході не було жодного республіканця, тому що навмисно туди не запросили жодного республіканця. Ця поїздка була, очевидно, партійним заходом, покликаним допомогти демократам, і, безумовно, стала втручанням у виборчий процес. Йдеться в листі Майка Джонсона. Ну, це жахливо. Це жахливо, це одна із ключових фігур в команді Трампа. І офіційно, і неофіційно. Ну, офіційно так точно. Він одну із посад займає. І щоб таке виголосити, ну це на голову не налазить. Звичайно, справа ж там не лише в цьому заході. Ну, згадаймо заяви президента Зеленського про пропозиції Трампа щодо мирного врегулювання в Україні, щодо припинення війни. Зеленський сказав, що Трамп думає, що він знає, як припинити війну, насправді нічого не знає. Ну, я так утріровано, м'яко пересказую. Ну, хіба чиновник український в цій ситуації може таке говорити? А тим більше президент. А тим більше, коли це відбувається під час візиту в США, коли ми приїхали, як завжди, просити гроші. Ну це трындець. І що тепер? Ну, допустимо, демократи переможуть. Ну, хоча я не впевнений, і це не найкращий сценарій. Я вважаю, що це набагато гірший сценарій, ніж якби переміг Трамп. Ну, допустимо, переможуть демократи. Ну, так ми ж половину населення, половина за демократів приблизно голосує так чи інакше, хто б не переміг, половина за республіканців. Трошки більше за тих, трохи менше за тих. Чи навпаки. Ну так тепер же ж не лише Трамп на нас зуб має. Якщо Трамп і еліта республіканської партії має на нас зуб, то на нас зуб матиме все населення, яке голосує за республіканців. Ну, можливо, за виключенням української діаспори і ще там якоїсь дуже свідомої, розумної частини населення. Тобто, якщо у нас була підтримка 60-70% американців, простих американців вважали, що треба підтримувати Україну, то тепер ця цифра половиниться. У нас в кращому разі будуть підтримувати тільки ті, хто нас підтримував серед демократів. Тобто ця цифра буде 30-35%. Ну і що? І що? Ну так при такій підтримці Камала Харріс скаже, нафіга нам гроші їм давати, якщо більшість населення проти. Ну це якщо демократи переможуть. А якщо республіканці переможуть, якщо Трамп переможе? Ну він казав, що Трамп? Що я подзвоню Путіну, подзвоню Зеленському, одному скажу, перестань нападати на Україну, бо я Україну до зубів озброю, іншому скажу, погоджуйся на мирне врегулювання, бо я тобі грошей не дам і зброї не дам, будеш сам з Путіним розбиратися. Що змінилося? А те змінилося, що він Путіну дзвонити не буде. Він подзвонить тільки Зеленському, навіть сам не подзвонить, йому передадуть. І скаже, укладай угоду на таких умовах, як Путін захоче. Що Путін скаже, те й підписуйте. Погрожувати Путіну озброїти до зубів Україну він не буде, тому що він не буде після цього всього, що сталося, озброювати до зубів Зеленського. Він же його ненавидить, це факт. Це ж треба так провести візит. Ну, це не лише один візит, ну це візит і також. І Трамп відмовився від зустрічі з Зеленським, Джонсон відмовився від зустрічі з Зеленським, конгресмени, він ще в Америці, Зеленський, теж республіканські, можуть повідмовлятися від зустрічі, які там на найближчий день чи навіть години, як почнеться день сьогодні в Америці, призначені.
Ну, тобто, все, пів Америки за нами немає. Якщо ця пів Америки, з якою ми пересварилися тепер, прийде до влади, ну, то нам доведеться просто погодитись на ті умови, що Путін нам продиктує. Тому що у нас не буде підтримки. Якщо Америка перестане нас підтримувати, то і Європа дуже швидко зробить те ж саме. Ну, Латвія, Литва, Естонія по мільйону доларів пришлють на коптери. Ну, і що? І що будемо робити? Вихід один. Негайно те, що вимагає Джонсон зробити, звільнити посла Маркарову, зробити її крайньою. Ну, а що робити? І уряд національної єдності в Україні з прем'єр-міністром, лідером опозиції Петром Порошенком, якому доведеться оцей скандал, оце дерьмо все вигрібати і скандал розрулювати. Тільки так.